Буремний час народжує героїв. З-поміж багатьох виділяє тих, про кого в мирний час нічого високого не сказали б. Тихі, скромні, вони в екстремальних умовах виявляють і організаторські здібності, і героїзм. Ті ж, хто бив себе в груди і клявся в патріотизмові, залягають на дно, в надії перечекати лихоліття. Як часто сьогодні дивують нас родичі могутнім сплеском патріотизму. Радісно і тривожно за них. Радісно, бо скинули з себе пелену нігілізму, інфантильності. Тривожно, бо хочеться, щоб Україна зберегла свій патріотичний фонд. Сьогодні наша батьківщина – це велика родина, де родичі не тільки ті, хто має схожі гени чи коди Д Н К, а всі, кого об'єднує спільна ідея збереження незалежності, бо над нею нависла загроза. Для учнів гуманітарної гімназії імені Лесі Українки, названим батьком, а для вчителів братом, є Стукало Микола Григорович, вчитель фізичної культури та захисту вітчизни. До останнього часу мало хто з учнів та й учителів знали, що ця людина має бойове минуле. Служив у Афганістані, тому не дивно, що зараз він бере участь в АТО у складі танкового батальйону. Звідки ж така сила любові до батьківщини? Витривалість? Це споконвічне українське трудове коріння. Народився тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року на Кіровоградщині. Працював учителем. Великою життєвою школою була служба в Середньоазіатському прикордонному окрузі. Був у складі обмеженого контингенту в Афганістані за військовою спеціальністю стрілок-розвідник-спостерігач. Військо виховало в юнакові витримку, почуття відповідальності, військову дисципліну і, звичайно ж, любов до батьківщини.
А для нього це Україна, рідні, батьки, товариші. Всі вони йому сестри і брати нашої спільної української родини. Ось уже декілька місяців Микола Григорович перебуває в зоні АТО. Вся гімназія пишається ним, зичить залишатися живим і неушкодженим, а також бути для нас прикладом істинного, а не показного патріотизму.
А с девятого, девятого октября, то есть октября, правильно, значит, мы уже находимся здесь. То есть более месяца мы уже находимся в зоне АТО. Значит, ну что, служба как служба, нормально. Всё спок- Бывают разные ситуации, э, в зависимости от того, какое настроение там э, у них. Наши стараются первым не открывать огонь, но если приходится, значит, даем отражение. Вот такая ситуация. А так все в порядке, все хорошо.
Накидуєте сюди дров. Можна дрова, можна е, набирає і під це саме даває, і воно зжигається, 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 зжигається.
Накормлены, одеты, обуты, сыты, все хорошо. У нас очень много идет гуманитарной помощи. Э, Дети присылают свои рисунки.
Тут ось повністю. Тут ось регулюєш е, это саме, подачу воздуха на это.
Поздравления, на лучшие пожелания. Мы гордимся, и что они о нас заботятся, как мирные, особенно дети.
Сюди заливаєш воду, воно гріє, ти утречком встав, відкрив краник.
Дети – это наше будущее. Да, спасибо.
У лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали.